Друзі, вітаю всіх на каналі. Ви тільки подивіться, яка в нас зима, снігу навалило, ще мете, мороз 10 градусів. Підписуйтеся на канал і будемо дивитися, як ми рятуємося від холоду і рятуємо своїх курочок. Цілий день відкидали сніг і знову падає. Ось дивіться, які кучугури в нас понасипало снігу. І зима, справжня зима. Мудруємо з чоловіком цілий день, щоб не було холодно не тільки нам, а і нашим улюбленицям, які з нами живуть. Це і собачкам коври позастеляли в будку, і курничка трошки ще утеплили. Ну так, треба якось рятуватися від морозу. Що там, Чара? Морозу боїшся? Ах ти, волохата. Собачкам коври позастеляли. Ось так буде тепленько. Ми ж їх любимо. Красавиць таких. І ось тут дивіться, які у нас кучугури. Щоб до курочок дойти. Курочки трохи виходили на двір, але вже поховалися. Отже, морози прогнозують на тиждень 10-15 градусів, а може і більше. Тож ми додатково ще утеплили курничка, утеплили двері їм, ось оббили таким ковром, щоб не було щілинок, щоб їм було тепленько. Я своїх курочок люблю, хочу, щоб вони були в теплі. І в курничку ще закрутили додаткову лампочку, щоб трошки обігрівало. І ось так вийшло. Вони, бачите, як всі вони під нею. Одна для освітлення, вона теж трошки гріє, це звичайна лампочка, не економка. І лампочка, яка гріє, вони всі під нею ось як гріються. Курничку сухенько, соломи підстелили свіженької, тирси. І все. Їжі їм насипали. І ось так, я думаю, що їм буде тепленько і морози вони переживуть. І нехай гріються. Будуть нести мені яєчка. Обов'язково тепленьку водичку треба наливати зимою, коли мороз. Бачите, як курочки п'ють тепленьку водичку. І їм тепліше від цього стає. Ось. Дивіться, які красотульки. І сидять. Ось, дивіться, які красні, красунчики. <laughs> І все, двері тепер будуть щільненько закриватися, лампочка буде давати тепло. І, надіюсь, вони не змерзнуть. А тепер ще покажу, як ми будемо грітися. Ідемо палить камін. Саме в таку морозну погоду хочеться зігрітися біля каміна, біля такого вогню. Хоч маємо і опалення газове, але в морози любимо погрітися біля каміна. З гарячим чаєм, подивитися на вогонь. Це все приносить такий спокій і задоволення. Отже, підписуйтеся на канал, бережіть себе, бережіться від морозів, грійтеся. Всім до побачення, гарного дня!